Попри відсутність турнірної мотивації в обох команд, друга у сезоні зустріч Кардиналу Рівне та Любарта стала справжнім волинським дербі з емоціями, голами, попередженнями та вилученнями. Рахунок у грі відкрили гості. Після ауту справа Богдан Мізюк пробив у стійку, а Станіслав Шклярук доправив м'яча у сітку.
Для нас це принциповий суперник. В першу чергу ми готуємось на кожну гру, і так як перед сезоном я вже говорив, для нас важлива кожна гра, це не залежить від турнірного становища. Ми готувалися до цієї гри, приїхали сюди перемагати, але, на жаль, цього нам не вдалося сьогодні.
Вже у наступній атаці Михайло Волянюк відповів ударом у поперечину, а згодом господарі відігралися. Перед самою перервою знову вперед вийшли лучани. Дмитру Максимчуку вдався ідеально точний удар метрів з 15 точно у праву дев'ятку 1-2.
Ну, позитивних емоцій ми отримали. Тим паче, що сьогодні, скажімо так, гра видалась досить такою складною, бойовою, там, емоційною. Тому цей заряд і в кінці кінців переможний результат, я думаю, що трошки надихне нас.
Після 20-хвилинної перерви на повітряну тривогу забивали лише підопічні Євгена Ланка, а головний тренер рівнян став героєм другого тайму. Усі три голи прийшли зі стандартів. 4-2 фінальний рахунок. Відтак Кардинал Рівне у хорошому настрої готується до кубкової битви проти столичного клубу «Аврора». Ілля Томашевський, новини Рівного.